Вправа п'ять двадцять дев'ять. Побудуйте графік функції. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, що у нас функція y дорівнює x у кубі мінус вісім, що ділиться на x мінус два мінус x у квадраті. Ну що ж, які значення може приймати x? Будь-які, окрім таких, у яких знаменник перетвориться в нуль. Якщо x буде дорівнювати два, то у нас різниця буде дорівнювати нулю, а на нуль поділити ми не зможемо. Давайте ми собі запишемо одразу, що область визначення нашої функції x не дорівнює два. Будемо це пам'ятати. Ну, а зараз давайте тоді спрощувати нашу функцію, враховуючи, що x у нас не дорівнює два. Ми записуємо, що y дорівнює x у кубі мінус вісім, а у знаменнику записуємо x мінус два мінус x у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, x у кубі мінус вісім можна записати як x у кубі мінус, а вісім це два у кубі. А в знаменнику записуємо х мінус два. Ну і відняти х у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику можна розкласти на множники чисельник, то цього дробу, то різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів х мінус два на неповний квадрат їхньої суми. Це буде х у квадраті плюс х помножити на два це два х, і плюс квадрат другого виразу це буде два в квадраті чотири. Ну а в знаменнику записуємо х мінус два і відняти х у квадраті, і це дорівнює. Ну що ж, тут на х мінус два ми можемо скоротити і чисельник, і знаменник, бо х у нас не дорівнює два, то у нас залишиться х у квадраті плюс два х плюс чотири і відняти х у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, х у квадраті можна скоротити у чисельнику, і у е, сума х в квадраті і мінус х в квадраті дорівнює нулю, можна їх викреслити, то в нас залишиться тільки два х плюс чотири. Ну що ж, що ми можемо сказати? Виходить, що графік нашої функції буде дорівнювати графіку цієї функції, яку ми спростили, два х плюс чотири, але враховуючи те, що х у нас не може дорівнювати два, на ній потрібно буде виколоти точку. Записуємо, що графік функції, графік функції буде співпадати з графіком Y дорівнює два ікс плюс чотири з виколотою точкою. Отже, точка з координатою х дорівнює два, то ми записуємо два, а скільки буде по y? Ну, два помножити на два – це чотири, і плюс чотири – це буде вісім. Є? Тобто ці функції графіки їх не будуть тотожніми, там треба виколоти одну точку. Ну що ж, давайте будувати графік цієї функції y дорівнює два ікс плюс чотири. Пишемо тоді y дорівнює два ікс плюс чотири. Так, е, ну і записуємо, що х у нас не дорівнює два. Як побудувати графік такої функції? Візьмемо х, наприклад, дорівнює, ну, скажімо, мінус два. Нехай буде, чи хай буде мінус один. Тоді y дорівнює два помножити на мінус один, це мінус два, плюс чотири, то це буде два. Ну і візьмемо х дорівнює, наприклад, одиниці. То два помножити на один це буде два, плюс чотири, то це буде шість. Ну що ж, для цієї лінійної функції зараз на цій координатній площині давайте відкладати ці дві точки. Ну і будемо проводити через неї пряму. Перша точка мінус один та два. Друга точка один та шість. Є. Проводимо через них пряму. Є. Ну а зараз мені потрібно виколоти точку з координатою два і вісім. Є. Ну що ж, ми одержали тоді графік функції, підписуємо її, що y дорівнює х у кубі мінус вісім, що ділиться на х мінус два, мінус х у квадраті. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка функції. На цьому вправу завершено.